Антонівка. Антонівка. О, так, оп, как красиво. Удивительно. Так, поїхали. Антонівка. Антонівка. Так, Антонівка Скадовського району питають люди, чого очікувати? Ну, чого вам очікувати? Скадовський район, да? Скадовський район, що вам очікувати? Що вам очікувати? Скадовський район. Давайте так, подивимося, чи буде, до, чи буде Антонівка Скадовського району до грудня. Тобто це ми беремо сюди зараз вересень, жовтень, листопад. От до грудня, чи вона повертається додому в Україну. От так ми будемо, пробуємо ще так дивитися. Да? Так, до грудня. О, ось, о, дорога є, дорога є. Не рання, але є. Але є. Поїхали. Чи буде, чи повернеться Антонівка до грудня дві тисячі двадцять третього року. До грудня двадцять третього року. Додому. Додому. Так, зараз. А щось у вас там якісь бумаги, документи начнуть, начнуть вам тут щось розказувати, по хатах ходити. Це у вас, мабуть, ці вибори будуть якісь, я думаю. Або це, бо тут таке, воно вже наполовину зроблено, половину, або це не вибори, або це будуть вам за паспорта ось казати, що половину вже взяло, половину не взяло. Далі ось будуть ці вибори. чотири, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. А щось до грудня не, ви не вертаєте, щось довше буде. М-м-м, щось у вас там ось якісь чоловіки, вони їх щось чи стратять, чи що. От. І якось движення якось нема. Знаєте, є дорога, але ще немає повернення. От, бачите, у вас ще немає до грудня. Ну, поки що, поки що, поки що я не бачу. Трошки пізніше. Хай полежать карти, ми спитаємо у них потім, а, чи до, до Нового року, чи буде Новий рік зустрічати. Так, Антонівка Скадовського району, що очікує? Так, що буде окупанти робити стосовно вас? Нічого, ось якісь сім'ї в них, в них вже є тут там, чи то друзі, чи товариші, чи це вже вони поженились, чи то що. Ось якась ось є робота, є потері, потері чогось. От. Думаю, що це не є, це в мене під вікном. Рішили побалакати, думаю, що це скрипить. Значить, є потері, м, чогось у вас води не буде в будинках, в якихось чи в криницях, чи що. От. І ще що? І щось, і тайні. У мене кот в коридорі вже є.
Він блював на цих окупантів. Так, щось я згадую про окупантів, і кот блює. Так, дивіться, щось будуть ремонтувати те, що пов'язане з водою, тощо. От, і будуть дуже боятися наступу наших, наших е, військових. Все-таки наші військові намагатимуться, намагатимуться е, якось е, чи то продвигатися в ту сторону, чи то м, обстрілювати їх. От є ось от дорога, да, може летіти щось буде. І буде прильоти будуть там, де оце вони збираються, ці окупанти, п'ють, гуляють тощо. Є ще, є ще, е, скажімо так, там, де їхні оці сім'ї, де вони живуть, поняли, де вони оце сидять, оце їхнє, оце все буде, тобто є. От. Буде наступ, наші будуть наступати. Так, що будуть робити, що будуть робити, е, що будуть робити е, З С У? Ну, є карта наступу, є карта наступу, будуть нас- наступательні дії вести, але буде дуже багато людей поляже, дуже багато, дуже великі будуть втрати у людей. От вони намагаються, таке враження, чи через, через воду до вас туди добратись на ту сторону, чи як, і є дуже великі втрати. Ось, о, е, ось о окупанти будуть багато чогось робити оборонительного, знаєте. Плюс іще, що давайте по-чесному, у вас дуже багато зрадників, які, які е, здають окупантам десь і позиції, де як можна пройти, тощо. Якби ці зрадники не допомагали, не допомагали окупантам, то вже половину діла було б зроблено, половину б вже той Херсонщини було б вже звільнено. А так, тут, тут не то, що З С У не хоче ще щось, а то, що у вас ще скільки цього гімнища. Ось, о, буде дуже сильно постраждалі, дуже багато буде втрат. Дуже багато буде втрат. Вони будуть бомбити все-таки там, де знаходяться окупанти, але хочу сказати, що будуть, будуть втрати і серед наших хлопців. Так, ну що ж, давайте подивимося. Ще таке тоді питання. А до Нового року, чи буде вже воно звільнене? Так, до Нового року, до Нового року дві тисячі двадцять четвертого, тобто до, грубо говоря, тридцятого, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, чи буде звільнена це населений пункт цей Антонівка. Ось він. Да, Антонівка, хоч правильно? Да. Антонівка. Правильно я прочитала, бо я ще теж читаю так непонятно. Так, де це вона? Ця Антонівка. Так. Так. Да, Антонівка.
Чи буде звільнена до кінця грудня двадцять третього року? До кінця двадцять третього року. Чи буде від окупантів, чи вже повернеться на територію України? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знаєте, ні, і до кінця року немає. І ще що, воно, мабуть, може бути таке, що і не бойовим путем буде вона звільнена потім. Може, потім будуть відступати. Дуже багато наших людей загине, дуже багато наших чоловіків, наших синів, наших, наших братів, наших батьків. Дуже багато. Такі карти чорні, одна чорна карта лягає. Дуже багато. І ще що, і дуже багато є, що колабор-, колаборанти і оці зрадники заводять, заводять десь чи розвідку, чи що, і здають наші позиції. Так що поки що, поки що ви до двадцять четвертого року ще знаходитеся під окупацією, але все одно ви будете звільнені в будь-якому випадку, ви не, не лишаєтеся окуповані, просто там таке враження, що може бути вже не бойові дії, а вже, вже переговорами, вже, або будуть відступати щось у такого плану. Поки що тримайтеся. Е, на жаль, цей процес дуже довгий. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які на мене підписані, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.